Тому що мої основні теми — це була українська політика. А війна з Росією — це, ну, не моя тема, це більш тема інших блогерів та журналістів, які більше в цьому розбираються.
Коли я бачу несправедливість, то в мене одразу вмикається камера, адже маю донести цю інформацію до вас. Сьогодні мова піде про скандального блогера-втікача Мирослава Олешка, який нелегально перетнув кордон України і закликає ухилятися від мобілізації, ба більше цькує і принижує президента України Володимира Зеленського, а також головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Також Олешко дискредитує призов на військову службу у ЗСУ і закликає українців ухилятися від служби в армії.
Коли я цю тему підняв в себе на каналі, до мене постучали в гості. Весь мій будинок був оціплений просто співробітниками Служби безпеки. І інші теж українці, яких ще не мобілізували, вони задаються запитанням: а от я піду, і що буде з моєю родиною? Сьогодні росіянам видають навіть у випадку загибелі рідного 1 мільйон доларів.
Сьогодні росіянам видають навіть у випадку загибелі рідного 1 мільйон доларів.
Ще жахливіше, що він робить, це дискредитує роботу українських волонтерів, таких як блогер Ігор Лачин чи Тарас Чмут, голова благодійного фонду «Повернися живим»,
Я б спросив: Зеленський, тобі не соромно красти з Єрмаком? А Лачин, ручний їх пропагандист, дало йому настанови від Зеленського просто, як краще дурманити народ.
проти блогера Стерненка, ну, проти всього українського. На кого працював Олешко, дізнаєтесь далі.
Нещодавно виїхав Притула в Британію, їздив, погуляв дурнів на виставки, Кацурін поїсти поїхав в Польщу. До них немає питань? Чи тільки еліта і друзі президента, влади мають право?
Аби це відео побачило більше українців, ставте вподобайки, залишайте коментарі, обов'язково поширюйте. Я впевнений, що буде атака зараз певних діячів чи певних ботів від політичних сил. Адже те, що робив Олешку, просто розриває душу звичайному українцю. Але після того, як ви додивитесь цей матеріал до кінця, все стане зрозуміло. Отже, почну з того, що Мирославу Олешку СБУ сьогодні оголошує підозри за двома статтями. Також йому світить до 8 років ув'язненнями. За матеріалами справи він незаконно виїхав з України під час повномасштабного вторгнення і займається інформаційно-підривною діяльністю, яка шкодить Збройним силам України.
Ну, нагадаю, що Мирослав Олешко до повномасштабного вторгнення балакав російською мовою.
Тем, что при Порошенко была создана такая система, как Прозоро, которую он поддержал. Все, что хочет закупить власть, все делается через открытые тендеры. Что сделал Зеленский? Он тупо решил распилить миллиарды, десятки миллиардов гривен без тендеров. И мы не знаем, то, что закупалось, это самая дешевая цена или не самая дешевая. Потому что просто, наверное, Виктор, ой, Виктор, господи, меня уже знаете по Фрейду, Владимир Зеленский.
Після 24 лютого він перейшов на українську.
І коли я кажу, що владі вигідна війна, це не якась там пропагандистська теза, як була колись раніше, і яку, до речі, використовував і сам Зеленський до попередньої влади. Це реально вже правда.
Це реально вже правда. Це реально вже правда.
Звичайно, до того він теж знімав якісь відео українською, але свою діяльність він вів мовою ворога.
Чего также узнаем, когда закончится власть Владимира Зеленского. И у многих граждан Украины, я уверен, тоже вот это сколько там еще, 23% граждан остается в первом туре, у которых еще вот им кажется, что Владимир Зеленский — это самый лучший вариант.
Но если вы считаете, что можно воровать миллионами, миллиардами,
то мне вас жалко. Вы ничем не отличаетесь, например, от избирателей Владимира Путина, которым даже ролик Навального про его огромное поместье, про коррупцию всего его окружения, ну никак на их мнение не повлияло.
Його заклики і загалом звернення до українців були сповнені негативом та цькуванням української влади. Звичайно, можна це робити і варто це робити, коли це критика конструктивна, важлива, але не коли це, Мирославе, замовне цькування. Після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, Олешко забалакав українською мовою.
Коли я бачу, як Володимир Зеленський нещодавно в жовтні нагороджує одного громадянина Туреччини, який володіє компанією, яка будує дороги на великому будівництві вже кілька років. Він дає йому нагороду орден за заслуги другого ступеню під час війни. І потім, через тиждень, компанія цього турка отримує тендер на 1 мільярд гривень на будівництво 2 кілометрів доріг біля Вишневого. Це корупція. Про це я хочу казати. І про це, я впевнений, розмовляють українці. Я хочу казати про мобілізацію, яка перетворилася, на жаль, в те, над чим ми сміялися раніше в ДНР і в Росії. І навіть в ДНР і в Росії ми такого не бачили, щоб людей, порушуючи їх повністю конституційні права, порушуючи всі закони, їх затримували насильно, утримували, били, утримували фактично в полоні.
Створював він такі відео. Загалом я про нього дізнався 6 місяців тому, і я просто диву давався, чому це може існувати в українському просторі. Отже, він створював ось такі ролики на YouTube. Давайте подивимось декілька. Краще б Зеленський втік з країни 24 лютого. Не витримав і сказав правду Мирослав Олешко.
Мирославе, краще б ти, мабуть, не працював. Це я так коректно скажу. Друга картинка з його відео: воїнів ЗСУ утилізували як непотріб. До сліз воїна ЗСУ кинули на вулицю як собаку. Ось такі фейки він розганяв, постійно ставив світлину Зеленського або головнокомандувача ЗСУ Залужного і їх нещадно критикував і цькував. Це не критика, це цькування. На фронті катастрофа, страшна правда, тілами стримують росіян, стали відомі втрати ЗСУ. Воїн ЗСУ рве, лінію оборони нема, тобто наскільки дискредитував. І це навіть це відео ми вже не можемо переглянути, тому що його канал повністю видалений. Але він дуже довго існував. Він існував, ну, там, півтора роки мінімум, щоденні відео проти України, проти влади, проти ЗСУ, проти мобілізації і так далі. І ці відео дивилося сотні тисяч людей. Тому впевнений, що зараз буде критика, цькування і певні політичні партії будуть приходити і залишати своє фе, як вони це роблять. А дуже шкода, вони б краще зайнялися Збройними силами України і допомогою ЗСУ, ніж проплаченими ботами і проплаченим цькуванням і розбратом, який намагаються вони зробити всередині нашої країни.
Скажите, вот считаем ли мы государственным изменником Петра Порошенко, да, или считаем государственными изменниками Олега Татарова и его друзей? Потому что мне вот интересно, я задаюсь постоянно вопросом, я вот не могу понять. Владимир Зеленский и офис президента называют госизменой, и также это спикеры офиса президента и Слуги народа называют госизменой то, что продавался наш уголь из наших шахт. Но почему-то в 2021 году было закуплено на 2 миллиарда долларов угля в Российской Федерации. И скажите, это госизмена Владимира Зеленского или не госизмена?
Служба безпеки України встановила, що Олешко після підтвердження його придатності до військової служби та виклику до ТЦК у серпні цього року покинув територію України на підставі підробленої довідки військово-лікарської комісії. Він перебуває за кордоном у Молдові.
Я не втікав. Втікають з в'язниці, а не з європейської країни, де провів усе життя і планував старість. Виїхав абсолютно законно, і в паспорті стоїть штамп про перетин кордону.
Блогер систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у ЗСУ та закликає українців ухилятися від служби в армії. Сьогодні записує відеозвернення Мирослав і каже, що це неправда. Але знаєш, я просто подивився перше інтерв'ю, яке випало на руку, і ти брешеш.
Мене більш за все дивує, що СБУ пишуть, що я нібито закликав Інших людей ухилятись від мобілізації. Коли таке було, якщо я постійно у своїх відео закликав мобілізовувати акторів 95-го кварталу, Женю Кошового, друзів та рідних Володимира Зеленського, мобілізовувати всіх рідних депутатів «Слуг народу». Я постійно закликав, щоб ці люди йшли служити і звільняти наші території.
І подивимося, власне, нарізки, що казав 4 тижні тому ще Мирослав Олешко, тому що попередні всі його відео видалені.
Я хочу казати про мобілізацію, яка перетворилася, на жаль, в те, над чим ми сміялися раніше в ДНР і в Росії. І навіть в ДНР і в Росії ми такого не бачили, щоб людей, порушуючи їх повністю конституційні права, порушуючи всі закони, їх затримували насильно, утримували.
Наразі Мирославу заочно повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Також використання завідомо підробленого документа. І просто подивитися його дописи, як він цькує Валерія Федоровича. Залужний так знахабнів, що у відповідь на інтерв'ю Зеленського запостив селфі з дружиною. Чим відповість Зеленський фоткою з Єрмаком, запитує Олешко і виставляє ось цей скрін. Зеленський цинічно бреше. Усі заяви Зеленського брехня і маніпуляції, постійно заявляє так Мирослав. Мирославе, скільки тобі заплатили політичні сили та екс-президенти України, що ти так вислужуєшся перед хазяїном?
С 2015 года именно Петр Порошенко закрыл покупку электроэнергии у России и в Беларуси. Владимир Александрович Зеленский за то, что провалил два энергосезона, стал закупать электроэнергию у Беларуси и собирается закупать ее в Российской Федерации. По крайней мере, подавал туда запросы, Россия пока что дала отказ.
Напишет сумасшедшие деньги.
Так скажите, где тут госизмена?
Так скажите, где тут госизмена?
И думаю, у нас если закон один для всех, то, мне кажется, ДБР должно открыть уголовное дело на Зеленского.
Нужно открыть уголовное дело на Зеленского.
А политические преследования – это путь прямой к диктатуре, к сожалению. И мы помним прекрасно, как когда-то посадили Юлию Тимошенко, да?
Стерненко написав також допис про ось цього блогера. Ця син ветерана Віталія Олешка. У 2018 році Віталія Олешка, тобто батька, вбили у тилу найманці. Коли друзі батька мітингували під ОП з вимогою покарати вбивць, Мирослав Олешко ані слова про це не сказав, ігнорував. Йому було плювати на вбитого батька. Зараз розказує, що батька у нього забрала війна. Паралельно ця служила Авакову та захищала його. Знімала замовні відео проти мене, бо я вимагав відставки.
Так, захищав він Авакова, котрий покривав вбивць його батька. Зараз же він втік з країни і визнав це тільки коли я про це сказав. А реагував на Пацюка я тільки тому, що він став топити проти зборів на дрони для ударів по так званій Росії. Олешко косить під патріота, але просуває повістку «Усе пропало, усім кінець». Своїм ниттям він тільки зневірює українців та деморалізує. У реальності абсолютно нічим не допомагаючи фронту. Водночас він може собі дозволити прикрити свій YouTube на кілька тижнів, що каже про неважливість для нього монетизації контенту та наявність інших джерел фінансування. Час завжди усе та усіх розставляє на свої місця. Впевнений, буде ще багато цікавого по даному персонажу. Ну і Олешко також відповідає.
Я виступаю за відкриті кордони для всіх українців, щоб їх не тримали в полоні, як в СССР. Поки ці Стерненки, Лачини та інші, знаходячись в Україні, працюючи на владу, заробляють гроші на крові, прикриваючись допомогою армії. Куратори з Офісу президента дерибанять в цей час бюджет. В країні диктатура, в країні вимкнені опозиційні телеканали, в країні залякані журналісти провідних видань країни, щоб будувати диктатуру заради другого терміну для Зеленського. І такі пси режиму, як Стерненко, який пішов на співпрацю з Єрмаком, щоб його випустили з СІЗО, на колінах його вмоляв, роблять все для цього можливе. І перетворились теж за рік з незалежної демократичної держави в тих, хто на нас напав. Я втратив на цій війні батька кума через Росію і безглузді дії влади. Війна не закінчиться, якщо мовчати. Ми не назбираємо самотужки всі гроші, щоб закрити небо, купити дрони у потрібній кількості. Волонтерство повинно бути разом з державою, якщо ні, це бізнес на війні.
Згадую, як остання мою родину. Бреше про канал, який видалила влада через скарги на мої відео, де я виступав проти російської агресії. Ну, знаєш, не виступав ти, Мирославе, бо прослухав я відео, про що ти знімав випуски. Не треба тут прибріхувати і вигороджувати себе. Кажи, як є, як у цьому відео ти сказав.
Тому що мої основні теми – це була українська політика. А війна з Росією – це, ну, не моя тема, це більш тема інших блогерів та журналістів, які більше в цьому розбираються.
Один проти одного, але тут просто потрібно виділяти зерно правди. І, звичайно, дуже шкода, що більшість каналів і блогерів також є проплачені. Але слава Богу, що у нас є YouTube, у нас є соцмережі, де можна працювати незалежно і висловлювати свою думку. Не цькування, а критику і намагатися знайти зерно тої правди.
Ще прокоментую от те, що робив власне Мирослав проти благодійних фондів, проти також блогерів, які займаються щоденно зборами, закупівлею техніки для Збройних сил України, що пише Олешко. Зібрали мільйони, але не покажуть на що. Це він про Лаченкова і Тараса Чмута, голови благодійного фонду «Повернись живим». А тому двоє єрмаківських блогерів показали коробку з фанери за 230 мільйонів гривень, а тому просять народ ще скинутись на 15 мільйонів гривень. В іншому відео вони заявляють, що закупили дрони саморобні. Я просто навіть не можу це більше читати, тому що те, що робить цей блогер Олешко, це неприпустимо. І він не те, що не допомагає ніяк перемозі України, він ще дискредитує роботу волонтерів, інших блогерів, Збройних сил України, принижує честь та гідність військовослужбовців, принижує честь та гідність Валерія Федоровича Залужного, нещадно просто цькує і оці всі, весь бруд виливає на президента України.
Я маю на увазі в тому, що коли вони сплачують 1 мільйон доларів, росіяни і деякі оці їх дружини, алкашки, які хочуть, щоб їх чоловік теж пішов і загинув, і вони 1 мільйон баксів отримують, таких ще буде повно.
Мгм.
І коли я чую, не пам'ятаю, на вашому ефірі чи на якомусь іншому, там одна людина каже, що нам треба ще 500 тисяч мобілізувати. А якщо Росія 2 мільйони мобілізує? Нам треба зрозуміти, що та перемога, про яку ми всі кажемо, вона трапилась 24 лютого, коли ми відбили росіян від Києва і зламали їх плани. І Зеленський сьогодні себе загнав в цуцванг, з якого він вийти нормально не може.
Олешко, а хто за тобою стоїть? Ну, ми скоро дізнаємося більше. Друзі, поширюйте це відео, адже правда має звучати. Українці мають дізнатися про це. Залишайте ваші коментарі. Впевнений, що буде атака ботів, атака з інших каналів та політичних сил.